Дивіться, значить, до е, лікаря-проктолога все-таки потрібно підготуватися. Ну, це, власне, моя думка і, в принципі, багатьох лікарів, які працюють з цим. Чому? Тому що кишка – це є специфічне місце, в принципі, яким виходить кал. І е, для гарного детального огляду треба, щоб кишка була чиста. Ось, е, в яких випадках ви можете не готуватися? Коли у вас є гострі стани, тобто це є кровотечі, це є біль в періанальній ділянці, ну такий досить інтенсивний. І е, третє, це є коли якісь є утвори в ділянці, там тромбоз або парапроктит, ну щось таке досить велике, болюче, тоді можна не готуватися. В всіх остальних станах ви готуєтесь. Що потрібно зробити? За дві години до прийому ви маєте поставити мікроклізму, готову вже куплену в аптеці, або ви можете зробити, звичайно, взяти клізму, звичайно, п'ятсот мілілітрів з резиновим накінечником, з резиновим, щоб себе не поранити. От, і е, ввести або кип'ячену воду тепленьку, або якийсь там відвар ромашки, нема різниці, тут не, не принципово. То також за дві години до прийому. Значить, е, якщо е, ви там маєте за дві, за три години прийом, нічого не опуститься, кал не підійде, нічого, ви не лякайтеся, не бійтеся, все окей. В принципі, для лікаря-проктолога е, це, ну, не створює ніяких незручностей. От, ми знаємо, з чим працюємо, і ще раз завжди наголошую, ми знаємо, з чим ми працюємо, ми знаємо, що це за ділянка і які там казуси, в принципі, можуть бути, тому не хвилюйтесь. Є клініки, звичайно, які підготовлюють, ми входимо так само в їхнє число, але щоб себе комфортніше почувати, тому що ви вдома себе підготуєтесь, ви самі з собою, все і...
Так чи інакше вдома комфортніше це все буде відбуватись.
Так, так, і відповідно я би рекомендувала так, і далі ви спокійно вже приїжджаєте до нас на огляд і все. А якщо це, наприклад, державні клініки, взагалі там ніхто не підготовлює, там обов'язково має бути підготовка. Але що ви повинні знати? Ви можете їсти, ви можете пити, тобто голоду ніякого ні з вечора, ні зранку не потрібно. Чому? Тому що, ну, можете, наприклад, виключити за е, добу до того такі, як, наприклад, продукти, які е, підвищують газоутворення, наприклад, там капустяні, бобові всякі. Так, це можна виключити. Все остальне ви вживаєте. Зранку ви можете випити кави, бо переважно пацієнти в мене дуже хвилюються, і вони е, не п'ють кави, не їдять, не п'ють, взагалі нічого. Це все можна робити. Щоб у вас був гарний настрій, з'їжте, я завжди кажу, з'їжте щось солоденьке, щоб вам настрій піднявся, ви ж йдете, в принципі, до лікаря, е, який саме займається попою. <laughs>